Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Велике повернення. Як Козловському вдалося вирватися з полону Кондратюка, з ким і для чого у нього був піар-роман та як йому вдалося знайти кохання всього свого життя. Ні, це не сон і не телепортація у 2000-ні роки. Це все наяву. Козловський із довгим волоссям скаче по сцені і наспівує «Пінаколаду». Пісня, яку Віталій 13 років не міг виконувати через тривалий конфлікт із Кондратюком, тепер звучить українською. І схоже, що на вільного та щасливого Козловського чекає нова хвиля популярності, адже у мережі справжній бум під трек із виступу.
Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток.
Я тебе всю до дна.
Співпраця продюсера Ігоря Кондратюка та Віталія Козловського почалася на початку 2000-х років. Познайомилися вони на шоу «Караоке на Майдані» 2002 року, де Віталік брав участь. Вони працювали пліч-опліч цілих 9 років, а потім ще довше судилися. Однак про все по черзі. За час роботи з Кондратюком у Козловського вийшло чимало відомих хітів: «Небо плаче», «Пінаколада», «Красота розлука», «Шекспір» та багато інших. Однак 2012 року Віталій ухвалює рішення вистрибнути із продюсерського човна і припиняє співпрацю з Кондратюком. Згідно з умовами їхнього контракту, всі права на пісні належали продюсеру, тож Козловський не мав права їх виконувати. Однак він всупереч забороні продовжив співати свої хіти. Як стверджував Кондратюк, Віталій програв всі суди, після яких мав би виплатити йому чималу суму коштів. Сам Віталій Козловський говорив, що вже виплатив Кондратюку 1 мільйон гривень і мав би виплатити ще 2 мільйони. Щоправда, у Кондратюка інша версія. Він зазначив, що від 2019 року Козловський сплатив йому майже 43 тисячі гривень боргу, а це лише 2% від суми, яку він винен.
Я коли з Віталіком розмовляла, він дуже хотів вам повернути кошти.
Дай Боже.
Від червня 2022 року Козловський пішов служити в лави Збройних сил України, адже його мобілізували. Відповідно, Козловський мав би отримувати військову зарплатню, однак виявилося, що цих коштів він не отримував. Спочатку продюсер Вадим Лисиця повідомив, що левова частина зарплати Козловського йде на рахунок Ігоря Кондратюка. Згодом і сам Козловський підтвердив це. За його словами, він майже зовсім не отримував зарплати.
Певний відсоток йшов на користь Ігоря Кондратюка, а також на штраф в держбюджет. Після всіх відрахувань у Козловського залишалася половина зарплати, яку він теж не міг отримувати, адже кошти, які надходили на банківську картку Козловського, блокувалися, списувалися виконавчою службою. Ігор Кондратюк прокоментував і це. Він зазначив, що на його користь переказувалося лише 20% від зарплати Козловського. А згодом і взагалі сказав, що Козловський, який служив водієм у Національному президентському оркестрі, вже насправді давно не служить.
Він досить давно вже не служить. І це, до речі, це у нього спитай.
Не служить. А чому?
А у нас стосунки дуже прості. Він винен по суду і все, я про нього забуваю. Він періодично виходить на зв'язок з моїм адвокатом, там якесь бурління, не будемо казати, чого відбувається, і воно знову спадає. Я вже навіть на це не звертаю увагу.
А він платить досі вам?
Він платив, коли він служив.
Та днями стало відомо, що багаторічний конфлікт між Кондратюком і Козловським завершився. Співак виплатив увесь борг і тепер знову володіє правами на всі старі пісні.
Друзі, за свою свободу потрібно боротися, борітись, поборете. Наша вся країна зараз бореться. Я хочу сказати, що нарешті усі мої пісні тепер мої. І це чисто такий початок. А ще я хочу подякувати від щирого серця Ігору Кондратюку. Ігор, дякую вам. І до побачення.
Наразі до завершення усіх формальних процесів Козловський не коментує ситуацію. Однак у його команді зазначили, що зовсім скоро Віталій все розповість і поділиться всім, що відбувалося. Цікаво, що інтригувати Козловський дійсно любить, адже про появу родини у його житті теж стало відомо занадто раптово. Минулого року він повідомив, що таємно одружився. Спершу ім'я обраниці не називав, та згодом з'ясувалося, що його серце заполонила жінка, яка насправді довгий час була поруч з ним. Це його концертна директорка Юлія Бакуменко. Ваша дружина сьогодні за кадром. Чи не хоче вона так само заходити в кадр, давати інтерв'ю, розповідати про вашу історію знайомства?
То в неї, напевно, треба більше запитатися. Я думаю, що...
Хочете до нас в кадр? Розказати вашу історію кохання, як зародились почуття ваші?
Колись ми розкажемо обов'язково про це.
Ну, дуже довга і складна історія.
Шоу-бізнесу подейкують, що ваша історія кохання зародилась насправді дуже давно, більше там 5-6 років. Чи правда це? І зрештою, як ваші робочі стосунки переросли в романтичні?
Я можу впевнено сказати, що дійсно стосунки стали більш серйозними під час пандемії, а укріпилися вони під час війни. У мене навіть така пісня була, це переспівка, це повстанська пісня, стара, «Нас весна не там зустріла». Там текст такий: «Я стріляв, земля тремтіла, ти набої подавала». Причому оцю фразочку сама дружина вигадала мені, каже, там по тексту старому: «Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала». Ну, одним словом, про що я зараз хотів вам сказати, про те, що це правда, моя дружина така жінка, яка себе в війні так проявила, що от куди їхав я, вона готова була бути поруч і дійсно подавати ті набої мені і допомагати. Тому яке ще може більше бути підтвердженням любові і сили цієї любові?
Пара таємно від усіх уклала офіційний шлюб. Тоді Козловський взяв один вихідний на службі та приїхав до Юлії в Київ. Вже тоді Бакуменко 7 місяців виношувала під серцем їхнього спільного сина. Подружжя вирішило поїхати у РАЦ та розписатися, але переймалися, чи не зіпсує їхні плани чергова атака росіян на столицю. Повітряна тривога лунала не лише перед приходом Віталія та його дружини у РАЦ, але й під час вибору обручок, які вони купували одразу після розпису. Однак це не завадило їм зробити задумане. Після офіційного одруження вони поїхали святкувати важливу подію за сніданком і саме тоді розповіли про свій шлюб усім рідним.
Тато, я думаю, що я ніколи не одружуся, тому що в мене був дуже поганий приклад в сім'ї.
А вже за кілька місяців 39-річний Козловський вперше став батьком. Сина назвали Оскар. Віталій згадав, що вперше почув це ім'я в Італії, коли гостював у мами. Воно означає «божественний» і тому так сильно припало до душі Козловському.
Життя змінилося і в дуже в класну сторону. Для мене син – це як маяк сьогодні. Я думаю, якби його не було, то, можливо, би і мене не було би. А так він мені дає таку наснагу і впевненість, і бажання, і жагу до життя, що я дуже щасливий, що нарешті в моєму житті є ось такий особливий маленький чоловічок, заради якого я готовий піти на все.
Як ви розподілили з дружиною обов'язки стосовно сина?
Ой, слухайте, тут неможливо ділити якось сильно обов'язки. Моя дружина, їй можна пам'ятник при житті ставити, тому що матері – це, в принципі, це невід'ємна дитина і мати. Тобто, якби я міг годувати груддю, То я би десь вже зазіхав на її сторону і казав: так, ану, іди звідси, я буду сам, можеш відпочивати. Тому, в принципі, в мене є можливість, коли я вдома, спати, ось, але дружина – це просто однорідне, споріднене з моїм синочком. Тому все, що можна, там, поносити його по руках, там, погодувати вже з ложечки, ну, я іноді це можу зробити, там, погуляти з ним, якщо є така можливість, так само я залюбки це буду робити. Ось, ну, але мама є мама, тому мама на першому місці.
Хрестили синочка Віталія Козловського дружина Анатолія Анатоліча, піарниця Юла та музичний продюсер Андрій Ігнатченко. Цікаво, що 2017 року Козловський вже освічувався. Його обраницею на той час була Раміна Есхакзай, тоді ще нікому невідома дівчина з шоу «Холостяк». Згодом у програмі «Життя відомих людей» Раміна зізнавалася, що Віталій був справжнісіньким скнарою, адже їй доводилося вибивати з нього, аби він подарував їй гідну обручку. Натомість Козловський заявляв, що готовий купити дорогу каблучку тільки Раміні, а для нього не принципово, що одягати собі на палець. Окрім того, всі гроші, подаровані на весілля, Козловський планував забрати собі.
Давай з тобою напишемо список, які подарунки забираєш ти, які забираю я. Якщо мої гості дарують щось дівоче, то це тобі. Якщо гроші, це мені. Плюс він мені сказав, що у нього більш заможні друзі, ніж у мене. <laughs> І це буде справедливо. Бо я це розказала мамі, вона сказала, що вона не прийде ні на яке весілля. Але ось в цей момент я вже зрозуміла, що щось пішло не так.
Зрештою, Віталій Козловський приголомшив зізнанням в самий розпал підготовки до свята. Він заявив, що усе, що було між ними з Раміною, це була гра з його боку. Тому що коли він її цілував, коли освічувався, робив це все наперекір іншій дівчині, а з Раміною був лише щоб подратувати ту, яка насправді люба його серцю. Вже тоді ширилися чутки, що у Віталія Козловського роман з його концертною директоркою Юлією. Зрештою, Козловський та Раміна розійшлися, і за цим розривом наприкінці літа 2017-го спостерігала вся країна. Віталій писав щемливі вірші у соціальних мережах, а Раміна їх відверто висміювала. Більшість шанувальників були переконані, жодним коханням від самого початку там і не пахло. Подейкували, що цей публічний роман Раміни і Віталія був прикриттям гомосексуальної орієнтації співака. Говорювати після того, як Раміна заявила, що за рік стосунків з Віталієм вони не мали сексу.
Сексу в нас не було.
Взагалі?
Не було, так. Чи він не традиційної орієнтації, чи ні, я не бачила, щоб він з чоловіком там цілувався, займався сексом. Я тобі скажу, якщо тобі цікаво, і ви це пустите в ефір, коли ми цілувалися, він збуджувався.
Врешті Козловський публічно підтвердив, що їхній роман з Раміною був фейковим.
Мені три людини сказали, що це був фіктивний брак не брак, а стосунки. Це правда?
Так.
Чому я про це дізнався? Ти відповідав колись це наживу комусь? Я не бачив інтерв'ю.
Ні, мені просто це не цікаво зараз.
Як воно трапилося? Хто був ініціатором? Ви якось за гроші, чи вам було по бартеру якось це вигідно?
Воно якось сама собою. Це дуже довга історія. Я не буду зараз її розповідати, але це було потрібно більше Раміні.
Мало хто знає, що у Козловського за лінією батька є зведена сестра, яка мешкає в Москві. За словами Віталія, він з нею не спілкується. Перший час ще намагався говорити з нею та з її родиною. Він емоційно розповідав сестрі правду про те, що українськими містами летять російські бомби, що вмирають діти. Він закликав рідних виходити на вулиці та засуджувати злочини Путіна. Але сестра з чоловіком зам'ялися і запропонували Козловському не порушувати тему війни, щоб зберегти родинні зв'язки. Також вони сказали, що війна триватиме близько 2 років і закінчиться перемогою Росії. Після чого Віталій завершив із ними діалог та припинив подальше спілкування. Зі своїм племінником Валерієм Козловський не спілкувався близько року, але потім той зателефонував до свого зіркового дядька і сказав, що не підтримує війну і йому шкода, що в Україні відбуваються такі жахливі речі. За словами Козловського, племінник сказав, що не хоче жити в Росії, вважаючи, що в країні дійсно люди сильно піддаються пропаганді та стають схожими на зомбі. Тому юнак планував виїхати, але не сказав, куди саме. Зрештою, Козловський усіх знайомих і рідних, які обрали для життя Росію, прокляв і послав куди подалі. Але є у Віталія ще одна сестра, також Олена, яка залишається вірною батьківщині. Відомо, що вона мешкає у Львові, а її чоловік захищає нашу країну. Мама Віталія Козловського давно живе в Італії. Там вона також, на жаль, піддається впливу російського телебачення, тому про війну з сином не говорить.
Вона зі мною теми, мови, війни, вона взагалі ці теми не ну, це я завжди підіймав. І я завжди про це говорю.
Угу.
А вона завжди про них мовчить. Тому яка в неї позиція, я тільки можу собі здогадуватися. Розумієш?
Ну, це, типу, не все так однозначно.
От я думаю, що десь от там от така штука, та. Ну, але просто своїм прикладом особистим. Я просто, знаєш, можна було би з нею про це говорити, але ну, про що говорити, якщо вона тут побула тиждень і далі знов поїхала в своє життя там.
Батька ж Віталія вже немає в живих. Він помер 15 серпня 2021 року. Козловський розповідав, що він мав професійну хворобу легень. Чоловік багато років працював електриком-атомником на великих будівництвах. Йому була потрібна операція, але він постійно відкладав візит до лікаря. Здоров'я чоловіка також підкосив коронавірус, яким він перехворів у 2020 році. В дитинстві батько Віталія часто брав його з собою у відрядження і об'їздив з ним практично всю Україну. Саме батька Козловський вважає своїм найближчим другом і найкращим порадником.
Коли в мене не стало мого тата, а тато для мене був найкращий друг в житті, це була важка дуже втрата, я це зараз розумію. І я цю втрату дуже глибоко в серці заховав. Я навіть жодного разу не плакав.
Життя Віталія Козловського – це історія про витривалість. Його шлях – це приклад того, як довгі роки боротьби можуть стати ґрунтом для справжнього злету. Він пройшов випробування, які для багатьох стали б фатальними, але, здається, саме тепер він на порозі найяскравішої сторінки свого життя. Це нагадування всім нам: дорога до щастя не завжди коротка та легка. Хтось рано здобуває успіх, хтось швидко знаходить родинне тепло. Але у кожного свій темп, свої уроки, свій досвід. Віталій довів, що варто боротися за себе, за свою мрію, за своє кохання. І лише той, хто не зійшов з дистанції, по-справжньому знає ціну щастя та успіху. Обіймаю вас.